Закінчується, значить, 25 рік. Мабуть, це буде останнє відео в цьому році. Ділюся з вами, знаєте, як з подружкою, про те, що я дуже-дуже сильно люблю. Виходжу, як є. Вітайте мене, до речі. І я говорила вголос про ці плани. Накатала, написала. Ти знаєш, що ти класно попрацював. Я змінююсь. Говорила про розвиток, про ясність, про фокусування, про пріоритети. Ці усвідомлення, вони вже приходять в процесі. Настя, <laughs> це ти. Тобто це додало мені настільки впевненості, цей стан, ти можеш все. Оптимізую так своє життя, щоб витрачати мінімум енергії. Для мене це є життя. Підтримувати так, щоб не навредити. Це тільки початок. Планування вже хотіла ще сказати, чому я не можу вийти з моєї ідеї, досліджувати, практикувати, що б я хотіла там змінити. Грудень, новий планер, робила підсумки і дві сфери так підтанцьовують десь там позаду. Мені хотілося передати цей стан, передати моменти, передати мої думки, мої відчуття. Підписуйтесь, ставте лайк. Ну і треба ще зібрати валізи. Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні буде ще один влог. Розповім, де я, про мій стан, про мій момент життя на зараз. У мене сьогодні була коуч-сесія. Я хочу взяти подушку так комфортніше, де я була в ролі клієнта. І вітайте мене, до речі, так? Тому що в попередньому відео я, значить, розповідала про свої плани, і що в мене є, і я говорила вголос про ці плани, що я хочу піти на навчання в коучингу. А на сьогодні я вже навчаюсь, у мене вже перші були сесії, тому, коротше, <laughs> не забігаючи наперед. От, у мене сьогодні була сесія, тому я така, знаєте, була дуже натхненна, що я сіла бистренько свої думки, про що я хочу взагалі розповідати сьогодні, бистро накатала, написала. Зараз дуже така спокійна, натхненна, трохи, можливо, втомлена, тому що процес це такий, ну, знаєте, не тому, що ти втомлений і виснажений, це така дуже приємна втома, коли ти знаєш, що ти класно попрацював. І мені просто захотілося поговорити, знову ж таки, без якогось там сценарію, виходжу, як є перед вами. Розповідаю про період, в якому я зараз знаходжусь. Мені не хочеться його, знаєте, окремлювати, там, типу, особливий, не особливий. От в такий період. Я навчаюся, в мене зумба, У мене коучинг активно вірвався в моє життя. Я змінююсь, у мене внутрішня робота йде, рефлексія плюс коуч-сесії. Тому я така, знаєте, натхненна, але не в ейфорії. У мене дуже такий спокійний стан, багато ясності і бажання діяти. Я вже не пам'ятаю, в якому я відео це казала, бо багато контенту. Говорила, що я бачу коучинг, як він вписується в моє життя. До речі, в мене вийшов пост в Інстаграм про мене, і я там класно цю частинку мого життя вписала в моє життя, тому переходьте, підписуйтесь. Це взагалі про розвиток, про тайм-менеджмент і все. Я, як знаєте, так окремила це ось цю частину, хоча коучинг сам по собі це незалежний такий інструмент, дуже потужний. Тому навіть зараз, говорячи це, ви розумієте, що це не така професія, як, знаєте, на витрині, а це просто я. Це така моя частина мого життя, де я навчаюсь коучингу, так? Я практикую як коуч зараз, і я клієнт. І мені було дуже важливо пройти цей шлях зсередини, не просто вивчити, так, цей інструмент, а зрозуміти його із частини, коли я клієнт. Коли я прийшла в коучинг, я розуміла, що цей інструмент, він покращує життя. Але як, яким чином? Ці усвідомлення, вони вже приходять в процесі. Біля 50 днів я вже <laughs> в строю в коучингу. Кожного разу я щось дізнаюся про нього. І от бути клієнтом – це доволі таки інший досвід. Бо це про чесність, це про вміння слухати себе, це про відповідальність за свій шлях. А я думаю, що я запишу окремо таке відео про коучинг, що це таке, <laughs> як з ним бути. Не хочу зараз дуже багато говорити про це, але насправді я ще продовжу, бо через цей досвід, коли я клієнт, я почала глибше відчувати цінність цього інструменту. Ви знаєте, так, що я багато планую, багато досліджую себе, а коучинг він ще глибше, бо він же тільки про мене, розумієте? От коучинг, він тільки про клієнта. Сам коучинг, він управляє процесом, так?
А напрямок, який результат, все інше — це все про клієнта. Тобто це його шлях. Коучинг дуже сильно додав мені впевненості. Я <laughs> пам'ятаю, там одна з сесій, де я була в ролі клієнта, дівчина-коуч задавала мені дуже багато різних питань про мене. Вона досліджувала мене. Коли ти говориш про себе вголос, коли ти слухаєш себе, і тебе уважно слухаю, так? Або в той же час відзеркалюю твої ж думки, я тоді зрозуміла: вау, Настя, <laughs> це ти. Тобто це додало мені настільки впевненості, цей стан Насті, от я навіть зараз говорю, подивіться на моє <laughs> обличчя, як я змінююсь. Я офігела, і на тому стані я така думаю: блін, Настя, ти можеш все просто. Тепер у мене, знаєте, запит на коучинг удержувати цей стан, приходити до нього частіше, бути в ньому частіше. Тому що це життя, так, ми не можемо бути постійно в чомусь одному, де і взагалі це буде нецікаво. Але повертатися, навчитися швидше повертатися до нього. Тому я, як завжди, такий, як я й говорила, що я вічний дослідник, як покращувати, робити своє життя комфортним. Для мене дуже важливий комфорт. Якщо ви не знаєте, вперше мене дивитесь, мій стиль життя, він про комфорт, про чесність з собою, про комфорт, про вибір себе. Я зрозуміла, що розвиток без постійної напруги, він можливий. Тобто, так, досягти своєї цілі треба рухатись, треба йти до неї, так? Треба робити якісь дії. Але навчитися робити ці дії без напруги, оце вже level up. Це вже те, чого мені хочеться досягнути. Бо мені все ж таки виникає напруга. І, до речі, сьогодні, повертаючись до нашої сесії сьогоднішньої, ми говорили про напругу і <clears throat> наскільки системи, які я хочу впровадити, завдяки ним, так, виникає ця напруга. І <laughs> паралельно, наскільки ці системи спрощують моє життя. І це усвідомлення прийшло сьогодні мені на сесії. Тобто це те, з чим я буду далі працювати. Коучинг допомагає мені це бачити. Бо ось ця навіть паралель, так, що система, тут вона мені створює напругу, а тут вона навпаки мені полегшує моє життя. І ось це можна паралель таку навіть провести з лінню, бо я іноді кажу, що я дійсно лінива людина. От, і <clears throat> завдяки цієї ліні вона змушує мене оптимізувати моє життя. Тобто завдяки ній я досліджую себе, я створюю різні продукти, різні інструменти, так? Я постійно роблю, оптимізую так своє життя, щоб витрачати мінімум енергії на це. От, тому це такий мій двигун, лінь – це мій двигун. Бо я хочу більше часу на те, що мене наповнює, надихає, так, менше зайвих рухів робити, щоб було більше простору. Для мене це є життя. Тобто, коли я роблю все, що мені подобається, так, мої хобі, моя робота, котра не приносить цю напругу, мені хочеться і позбавлятися цього. Вертаючись до коучингу, у мене він такий трьохформатний: навчання, я як клієнт і вже ж я як коуч. І, до речі, трохи про це скажу. Була в мене перша сесія, де я в ролі коуча. <laughs> Блін. Це було, знаєте, із серії перший блін комом. Ну, я не скажу, що він був негативний, але в ньому я розуміла, так, я тут роблю не так, я не знаю, як тут робити, так? Наприклад, підтримувати, бути в цій асертивній поведінці, підтримувати так, щоб не навредити, та? Не включатись емоційно. Ну, коротше, в мене було дуже багато після питань, які я вже там, да, для себе знайшла відповіді. І вже ж після це задоволення проводити сесії, так це тільки початок. Ви розумієте, що це ж процес постійного росту, як для мене, так і для мого клієнта. Навіть зараз у навчанні ми дійшли до того моменту, що нам сказали, тепер ви можете практикувати, тобто ви можете вже виходити в світ. Але навчання ж то продовжується, знаєте, як пазл складається, розкривається все якось по-новому. І плюс в тебе вже є практика. Це настільки багато класних навиків взагалі для мене, як для коуча. Коротше, це насправді я буду довго ще говорити, тому <laughs> мені хочеться сьогодні не тільки про коучинг, тому що останній тиждень перед Різдвом, навіть трохи менше. На наступному тижні у нас відпустка, ми їдемо з чоловіком в Європу, до близьких, до наших рідних. Для мене це улюблений час, і я дуже ціную його, знаєте, коли немає можливості зустрічатися так з близькими, скільки б стільки хотілося, тому що я живу, 8 тисяч кілометрів на минуточку. <laughs> От, тому ми їдемо, у нас такі плани і поподорожувати трохи, і провести час разом усім. Тому я дороблю всі свої плани. Блін, про планування вже хотіла ще сказати. Слухайте, вспомнила про плани. Закриваю там задачі, які не купилися, тому що ще хворіла тиждень. Дороблю це, хочеться ще домалювати, дописати картину, яка тут на Ютубі є, також в шортсах і в Інстаграм. Іноді забуваю сказати, щоб ви підписувались на мій Ютуб канал і переходьте в Інстаграм, підписуйтесь там також. За ось ці останні дні хочеться більше сфокусуватися на контент, тому що є про що говорити навіть тут, знаєте, не хочеться, щоб це було відео на годину. <laughs> От, а так, щоб ви відчули мій стан, відчули, що зі мною зараз відбувається, де я, мій шлях, так, тому що я продовжую. Як я казала на попередньому відео, що мені дійсно хочеться більше говорити про процес, бо я до того була тільки про результат. Але для мене найважливіший процес, ну і результат вже ж, <laughs> куди без нього. Також думаю про майбутні проекти, продукти, послуги. В мене нарисовується продукт-послуга Лайф-стратегія. Це буде два таких потужних напрямки менторства і коучинг, які будуть окремо йти про стратегію життя, де я буду працювати з клієнтом максимально про його цілі, про його взагалі візію, і це упаковувати в те, що дійсно необхідно клієнту. От у мене є вже такі ідеї, майже сформовані, тому чекайте <laughs> такі маленькі анонси. До речі, ви бачите, навіть сьогодні в сесії, коли ми говорили, чому я не можу вийти з моєю ідеєю і продавати її отак прямо. А я от тут, бачите, ну я не продаю, але я вже говорю про свої плани, і для мене це дуже-дуже важливо. То це означає, що я змінююсь разом з вами. Ну і треба ще зібрати валізи. От, це мені такі плани. Стосовно планів, мене хочеться ще показати вам, значить, свої блокноти. У мене їх тут три, тому що я дописала свою стратегію життя. Ділюся з вами, знаєте, як з подружкою, про те, що я дуже-дуже сильно люблю. Дописала стратегію, де в мене додалися деякі класні ще інструменти. От буду досліджувати і практикувати їх на своєму житті. Дописала, ну, у мене була візія, дописала, коротше, більш такий потужний план на рік.
От у мене он тут. Ще закінчується, значить, 25 рік. У мене закінчується планер. І для мене це дуже важко знайти класний планер. Хто мене розуміє, будь ласка, напишіть в коментарях, що я одна така, бо не випускаю я зараз свої планери. До речі, ви знаєте, що якщо я буду в майбутньому робити свої планери, то в мене вже є ідеї, що б я хотіла там змінити, тих, які я розробляла. Закінчується мій, значить, планер. Класний. Єдине, що не моя обкладинка, я її так трохи <laughs> підправила, але тут такі, до речі, веселі дуже собаки. Класний планер, класна якість, але більше його не випускають. Зайшла на цей веб-сайт, він не працює. Я прям задоволена цьому році, моїм плануванню місяця, тижня. Дуже було все так заплановане, розписано. Тут мої місяці такі дуже активні, Тут мої тижні. Це мій грудень. Цей тиждень. <laughs> Коротше, купа справ. І хочу показати вам новий планер. Я, до речі, не дуже полюбляю металеві спіралі, але спробуємо. Це є трекер, що його використовувати як метрику. У мене є свій трекер в Notion. Також тут є нотатки перед самим планером. І я цього разу тут намалювала свою нову карту життя і робила підсумки по колесу життя. До речі, дуже довольна. В мене в основному дев'ятки і дві сфери так підтанцьовують десь там позаду. Тому буду фокусуватися в цьому році саме на них. І прописала собі, значить, на місяць план. Переписала з основного блокноту, подивимось. Коротше, я завжди, знаєте, ставлю гіпотези різні і провіряю їх. От сподобається мені, значить, я буду продовжувати так робити. Не сподобається, залишу, значить, своєму. Мій січень, він отак виглядає. Тут також написала собі різні метрики, що мені важливо відслідковувати в цьому році. Взагалі, метрики ввійшли в моє життя по-новому. <laughs> Ну, ось це, мабуть, все, що я хотіла сказати вам, поділитися. Дуже натхненна, мені цікаво, що там вийде в січні. Можливо, до речі, буду ділитися з вами своїми спостереженнями стосовно і цього. Бо для мене планування – це про ясність, про фокусування, про пріоритети. Мабуть, це буде останнє відео в цьому році. Подивимось, можливо, я там щось запишу ще, але в планах в мене немає. Мені хотілося передати цей стан, передати моменти, передати мої думки, мої відчуття, що зараз, та як, поділитися з вами, поділитися цим шляхом своїм. Думаю, що в мене вийшло. Дякую, що ви тут. Підписуйтесь, ще раз кажу, краще два рази, <laughs> щоб не забути. Підписуйтесь, ставте лайк, для мене це дуже цінно. Я бачу, як, знаєте, я бачу, як потрохи росте мій канал, і ви не уявляєте, наскільки це надихає. Тому якщо ви додивилися це відео до кінця, то вам взагалі <laughs> моя любов до вас. Вітаю вас з Різдвом, з Новим роком і побачимося вже в новому році. Па-па!